Доброго дня, діти! Ось і настала довгоочікувана та, я впевнена, найулюбленіша вами пора року зима. Адже взимку на нас чекає багато цікавих забав. Можна кататися на санчатах з гірки, на ковзанах, на лижах. Можна гратися в сніжки та ліпити снігову бабу. А сьогодні я вам пропоную вивчити віршик про зиму, який так і називається «Ой, зима, зима, зима». І допоможуть нам в цьому наші таблички. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер спробуємо його вивчити. Дивіться уважно на картинки та повторюйте за мною. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. А зараз давайте повторимо віршик від початку до кінця. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А зараз спробуйте вивчити цей віршик самостійно. Я бажаю вам успіху та чекаю на ваше відео у групі Вайберу. До побачення!